Є дуже велика ймовірність, що ваші найгірші прочитані книги, можливо, взагалі непогані. Просто ви читали їх неправильно. Так, існує таке поняття, як гарне читання і погане читання. І гарна новина полягає в тому, що насправді існує багато різних способів стати хорошим читачем. У цьому відео ми поговоримо про те, як стати хорошим читачем, поговоримо про різницю між різними типами читання, і також, а вже ж, я дам свої поради, як можна прокачати своє читання. Дуже коротко, все чітко по фактах, давайте не затягувати зі вступом і починати. І почнемо ми з простої, зрозумілої всім очевидної істини, що жоден окремий жанр, жоден обов'язковий список до читання і навіть кількість прочитаних сторінок на тиждень не роблять людину хорошим читачем. Нещодавно я побачила дуже цікаву статтю Стівена Ріса, одного із творців сайту Read Your Color. У цьому відео я також поділюсь його поглядом на цю тему і для початку зазначу, перефразовуючи його, одну дуже влучну думку. Що ж робить людину гарним читачем? Відповісти на це питання з якимось академічним авторитетом нема нагоди, у мене немає диплому з літератури чи навіть вражаючої книжкової бібліотеки на 1000 видань. Усе, що в мене є, це спостереження за тими людьми, на яких я дивлюсь і думаю. Я теж хочу колись читати так, як це роблять вони. Щоб дати трохи передісторії, у дитинстві я проводила кожну вільну хвилину, сидячи на своєму улюбленому кріслі в кімнаті і читала дитячі книжки одна за одною. Звичка зійшла практично на нівець, коли я виросла і почала готуватись до іспитів. Ситуація стала ще гіршою, коли я вступила в універ і регулярно читала не в задоволення, а лише обов'язкові тексти з гуманітарних предметів. Але тепер, коли я отримала свій диплом, у мене значно більше свободи для читання, ніж будь-коли. І хоча я не можу сидіти з книгою годинами, я зазвичай читаю лише те, що хочу і коли хочу. І до чого я веду? Я провела неймовірно багато часу за читанням, і, відповідно, я дуже досвідчена читачка. А щоб стати по-справжньому хорошим читачем, недостатньо просто проводити час книгою. Важливо, як саме ти читаєш. Точно так само, як кількість прочитаних одноманітних за тематиками і жанрами книг не робить вас начитаними. Усі стратегії читання, які я згадаю далі, навіть якщо ви спробуєте лише декілька з них, зроблять вас не лише кращим читачем, але, я впевнена, кращою людиною. Пункт перший. Толерантність до складності. Читачі, якими я захоплююсь, легко рухаються від простих текстів до значно складніших і роблять це без сорому. Вони не вибачаються за те, що читають легкий роман на пляжі, але і мають вдома покупки з новою книгою Рушді. Сьогодні вони можуть взяти до рук детектив Рутвеа, а вже наступного тижня одержимість Байт. Для них читання заради задоволення і читання як інтелектуальний виклик не протилежності. Їм однаково природно поєднувати і те, і інше. Тому я раджу і вам внести звичку наповнювати свій читацький раціон різного виду книжками. Друге – гнучкість перспективи. Щодо гнучкості перспективи гарного читача, можна сказати, що справді хороші читачі здатні занурюватися в погляди, які викликають У них дискомфорт, і водночас зберігати критичність. Вони відкриті до різних голосів, вони читають і лівих, і правих, і консерваторів, і атеїстів, і містиків. Вони звертаються до давніх текстів і до найсвіжіших сучасних ідей. Вони беруться за книгу не для того, щоб почути підтвердження власних переконань. Це їх часто не цікавить. Їх веде інше бажання – дізнатися щось нове, зрозуміти те, що раніше було їм незнайомим або не зовсім зрозумілим. Третє – вільне володіння формою. Поговоримо про вільне володіння формою, бо це найскладніший пункт. Начитані вмілі читачі однаково впевнено повертаються і в поезію, і в мемуари, вони легко почувають себе в художній літературі і навіть філософії. Вони не обмежують себе жанрами і не відкидають жодну форму письма тільки тому, що це не для них. Вони розуміють, що кожен жанр унікальний і до кожного треба вміти знаходити власний підхід. Вони поважають творчі експерименти і однаково дають шанс кожному новому втіленню ідеї, незважаючи на форми, в якій вона виконана автором. Такі читачі не народжуються готовими, вони стають ними завдяки практиці, допитливості і готовності іноді відчувати певну розгубленість під час читання. Номер 4. Будуй правильні очікування. Одне з найчастіших розчарувань у книгах виникає не тому, що книга погана, а тому, що читач очікував іншу книгу. І це абсолютно чудово обирати книгу по обкладинці і відкривати для себе історію без жодних на неї очікувань. Однак це часто дуже ризиковано. Тож я рекомендую, перш ніж починати, знати, який це жанр, який це настрій, яка фабула і про що ця історія насправді. Наприклад, супер популярна книжка «Мій темний Ромео» – це незвичний роман про кохання, де всі в кінці обов'язково будуть разом, де все буде солодко і ванільно. Ні, це темна і до біса іронічна романтика, в якій персонажі можуть діяти дуже токсично, жорстко і навіть імпульсивно. Це гра з межами, а не розповідь про ідеальні стосунки. І якщо ти знаєш це наперед, у тебе не виникне питань, чому герої так себе дивно поводять, чому вони роблять так, бо вони діють у рамках жанру, а не у форматі твоїх очікувань. Правильні очікування – це, як правило, безпека для читача. Якщо ти розумієш, куди заходиш, значно вища ймовірність, що вийдеш задоволеною, а не збитою з пантелику. 5. Сприймай текст із правильної оптики. Гарний читач завжди залучений у роботу з текстом не менше від автора. В процесі читання важливо робити паузи, осмислювати і завжди старатись копнути глибше, вийти за межі сказаного і глянути зі сторони на те, що автор залишив між рядків. Гарний читач – це не пасивний читач. Гарний читач – це не пасивний спостерігач. Умберто Еко колись про це дуже чітко казав.
Читач – це співавтор сенсів. Автор дає матеріал, а читач завершує конструкцію у своїй голові. У хорошого читача завжди працює внутрішній діалог із текстом. І у такі моменти можна обрати одну з двох стратегій читача, і обидві однаково будуть корисні. Наприклад, Ролан Барт пропонує дуже радикальну, але абсолютно свобідну ідею. Він говорить про смерть автора. Коли ми читаємо, ми маємо повне право не зважати на те, що автор хотів сказати, як в школі, і дозволити тексту існувати самостійно у нашому досвіді, у нашому світосприйнятті, у нашому контексті, у наших відчуттях і так далі. І у такій опції фінал може означати зовсім інше, ніж те, що задумувалось першочергово самим письменником чи письменницею. Герой, який поданий як протагоніст, може стати для вас антагоністом. І мораль, якщо вона є, може бути протилежною до тієї, яку нав'язує традиційна інтерпретація. Або ж навпаки, копнути глибше і поставити питання, хто ж стоїть за текстом. Автор – це теж контекст, який може розкрити текст на новому рівні. Тут важливо поставити собі прості, але важливі запитання. З якої країни і епохи ця людина? Які травми, погляди чи історичні умови формували його стиль? Чому ця письменниця пише саме про це? Що в її житті чи в його житті могло віддзеркалитися у цих сюжетах чи образах? Іноді одна деталь біографії пояснює весь роман, а іноді навпаки, автор стає загадковим тлом, яке лише підсилює сам текст. І от найкраще читання – це коли ви постійно перемикаєте ваші оптики. То свобода інтерпретацій, то пошук прихованих контекстів. Саме ці стрибки між підходами дозволяють не просто сприймати історію, а справді працювати з текстом. Бо є рівень «мені сподобалось» або «мені не сподобалось», а є рівень «я розумію, що автор хотів сказати і як він до цього мене підводив». І саме ця правильна оптика перетворює читання з розваги на цілком інтелектуальний повноцінний досвід. Номер 6. Анотуйте. У своєму блозі я часто показую, як анотую книги, і завжди акцентую на тому, що лише улюблені серед них отримують такий бонус – мати мої помітки. Люди в коментарях зазвичай скаженіють і кажуть щось по типу, як можна так знущатись над книгою, як можна так поводитись і бла-бла. Моя чесна думка – це моя книжка, <laughs> не з бібліотеки, не вкрадена. І коли це моя власність, я можу робити з нею що завгодно. А якщо відкинути жарти, то анотування – це одна з найефективніших технік, яка напряму впливає на якість вашого читання, пам'ять і також розуміння тексту. І ось чому це корисно. Найперше, анотування переводить читання в активний режим. Коли ви робите нотатки, мозок перестає пасивно ковзати по тексту. Ви аналізуєте, інтерпретуєте, обираєте, що важливо, і таким чином значно глибше розумієте прочитане.
Це різко підвищує рівень залучення і саму концентрацію під час читання. Також у вас значно краще починає працювати пам'ять. Будь-яке фіксування думок активує довготривалу пам'ять. Тому такі книги потім легко згадуються, навіть через роки. Також практика анотування змушує вас фільтрувати інформацію. І анотування вчить виділяти саму суть, самий кістяк тексту. В результаті ви читаєте ефективніше, менше губитеся в деталях, краще запам'ятовуєте осмислену структуру книги. Це супер класно працює саме з бізнес-літературою, нонфікшеном, наукпоп, тому що стає значно легше повторювати і відтворювати прочитане. Ваші нотатки – це міні-конспект. Повернутися до книги через півроку, через рік дуже легко. Згадати головні ідеї за 2 хвилини перегляду поміток. А ще анотування робить читання приємнішим, коли процес оформлений як ритуал, улюблена ручка, стікери, відповідна атмосфера, читання стає більше як відпочинок, а не як зусилля і праця. Мозок дійсно любить красу і любить порядок, і залучається тоді в процес охочіше. Тому перетворіть ваш процес читання на ритуал. Виберіть красиві стікери, маркери чи стильну чорну гелеву ручку. Знайти справді хорошу складніше, ніж здається. Створіть свою атмосферу. Після обіду з фільтр-кавою відкрийте книгу і станьте нарешті активним читачем. І, до речі, якщо ви поєднуватимете в щоденному читанні різні жанри і теми, то ще й прокачаєте свою начитаність. Але це вже тема до окремої розмови. Під час анотування важливо пам'ятати, що ваша мета – це не переписувати автора, ви не тренуєте копірайтинг, ви фіксуєте свої інтерпретації, свої висновки. Тож робіть короткі підсумки після важливих розділів, осмислюйте прочитане, а потім об'єднуйте ці думки в одну цілісну картину. Так книга залишається у вашій пам'яті надовго, навіть після того, як ви закриєте останню сторінку. Старайтесь після кожного прочитаного цікавого абзацу робити маленькі нотатки і так підсумовувати пізніше це все одним великим абзацом. Тоді процес анотування дійсно буде корисним. Правда в тому, що в епоху швидкої реакції і кліпового мислення читання – це не лише про спосіб отримання знань і звичайного емоційного задоволення. Це часто також про інструмент, який формує нашу здатність критично мислити, розуміти світ, аналізувати. У випадку з фікшн-літературою, історичними романами, романтичними комедіями і так далі, це ніколи не про механічне запам'ятовування фактів, а про розвиток критичного мислення, про здатність створювати причинно-наслідкові зв'язки, про здатність осмислювати. Читання добре прокачує емпатію, тому що коли ми читаємо, ми проживаємо чужі історії, ми опиняємося в різних ситуаціях, у шкірі різних людей, ми дізнаємося, що є інший погляд, інший досвід, інші обставини, і в суспільстві, розділеному інформаційними бульбашками, така здатність дійсно необхідна для гармонійного співіснування, цитуючи Володимира Єрмоленка. Саме тому питання читання – це питання якості нашого мислення, це питання нашої здатності залишатися людьми В епоху інформаційного шуму, інформаційної безвідповідальності і наслідків, які вони створюють. Ставтесь до читання як до пріоритетного завдання на щодень і пам'ятайте, що читання – це також про любов до себе, про ті моменти, коли ми дозволяємо собі сповільнитися, поринути у світ книги і отримати задоволення просто від процесу. У дитинстві я читала книги від нудьги, а тепер читаю, тому що це розкіш бути в моменті, наодинці з думками автора і своїми. Тож, я дякую вам за перегляд, сподіваюся, що це відео стало для вас хоча б трішечки корисним. Поділіться вашим поглядом на цю цікаву тему і знову страшенно вдячна всім, хто поставить лайк під цим відео і підтримує мою творчість коментарем. І до зустрічі в новому відео зовсім скоро. Па-па!